Красуні та красені, розкажіть нам, які переваги ви отримали завдяки своїй привабливості. Мене зупинили за перевищення. Я їхала шістдесят два кілометри при дозволених сорока п'яти у маленькому містечку. І отримала я лише усне попередження. Якось я вдарила чужу машину на парковці, і хлопець сказав: «Не переймайся», і запросив мене на побачення. Отакі от наслідки. А ще я колись вдарила машину на дорозі. З неї вийшов літній чоловік і обійняв мене за те, що я вибачилась. Оце зараз все вам розказую, і, здається, я погана водійка. Фух, тільки зараз це усвідомила. Не хочу зараз себе нахвалювати, але мене ніколи ні разу не підозрювали у пердінні. А я штучка непроста, випускаю просто жахливі смердючі бомби. Спокійно випускаю одну в натовпі, і ніхто навіть ні разу не підозрював мене. Ну, варто сказати, що іноді за мною тягнеться така доріжка руйнування, позаду починають кашляти, блювати, звинувачувати один одного. Краса. Моїй доньці десять, і вона бере на себе провину за те, що не її. Я можу кинути таку жирну газову бомбу серед людей, бо я паскуда і в мене синдром роздратованого кишківника. Дружина інколи нюхає і каже: «Боже, блядь, хто це зробив?» І донька відповідає: «Оу, сьогодні особливо ядуче. Моя донька просто офігенна». Я вже старший і не такий привабливий, як у молодості, але я й досі пам'ятаю, як я запізнився на посадку літака, а працівниця, глянувши на мене, сказала: «О, господи, який же ви милий!» і впустила мене, хоча двері були вже зачинені. Я й досі живу на хайпі від того моменту, вже десятий рік. Ой, мене стільки разів підпивали і жінки, і чоловіки, і освічувались у тому, який я красивий, що я вже і не порахую. Часто мені притримують двері, не дивлячись на те, що я хлопець. Продавчині фліртують відкрито і без сорому. А ще якось я вмовив провайдера знизити мені тариф на інтернет і телебачення, і ця знижка трималась понад десять років. У рахунку просто писало «спеціальна знижка». І я для цього нічого особливого не робив. Просто прийшов в офіс і поспілкувався з працівницею. Якось моя подруга сказала, що у них високі тарифи, а ми в одного провайдера. І я їй кажу: блін, та йди і поговори з ними, може щось виторгуєш. Ну от я завжди якось з ними домовляюся. Ну і як висновок, вона сходила, їй відмовили. І саме тоді я вперше задумався, можливо, справа не в моїх скілах торгуватися, а в зовнішності. Зараз мені п'ятдесят, і вже я не так часто ловлю ці плюшки, особливо від молодших. Але порівняно з друзями я й досі отримую більше привілеїв, бо, мабуть, досі привабливий для свого віку. Я завжди розуміла, що я отримую особливе ставлення за свою зовнішність, але взимку дві тисячі двадцятого, коли ввели обов'язкові маски, те, що я ходила в гігантській зимовій куртці, я живу в Канаді. І ось тоді я і справді відчула різницю. Коли люди не бачили мого обличчя, випадкові прояви доброти просто зникли. Мене частіше перебивали, ніхто більше не тримав мені двері чи не поступався місцем, зникли і знижки, і приємні бонуси. Я думала, що це все через мою доброту, а насправді, блін, ні. Але я для себе винесла і плюси.
Це відчуття невидимості мені навіть сподобалось. Ніхто до тебе не лізе, така повна тиша у голові. Без цього досвіду я б, напевне, і не усвідомила, скільки всього я отримувала. Це здавалося просто нормою, поки я не побачила контраст. Оце прикол, ти, по суті, пережила одноосібний соціальний експеримент. Але якщо чесно, то дві тисячі двадцятий був періодом, коли люди були злі і думали лише про себе. Може, це теж зіграло роль? Та ні, я впевнена, що це зовнішність. Я зараз постійно про це згадую. Як дівчина, я дуже чітко бачу ефект від зайвих десяти кілограмів. От коли їх немає, чоловіки такі, ну, приємні, душечки, усміхаються, тобі допомагають, пропонують усе на світі. А щойно повертаються ці десять кілограмів, я стаю невидимою. І варто трохи схуднути, увага знову повертається. Ті ж самі хлопці, які тільки що не звертали на мене увагу, стають неймовірно добрими. У чоловіків все так само, просто менш яскраво. Я скинув десь сорок п'ять кілограмів і почав активно тренуватися з тренером чотири рази на тиждень. У своєму віці я виглядаю привабливо вперше в житті. Через інші обставини, які я не хочу називати, я особисто почуваюся невпевнено, тож майже я впевнений у тому, що зміни у ставленні до мене лише через зовнішність. Жінки почали на мене задивлятися, ну знаєте, отак як подивиться вперше, потім подивляться вдруге, це вже зацікавленість. Не такий погляд типу «я тебе хочу, божечки, візьми мене», ні, просто дивляться на мене вдруге. Контакт очима став звичним для мене. У магазинах, у сервісі зі мною тепер розмовляють і справді мені допомагають, а не для галочки. Одним з моїх завдань було стати серйознішим у кар'єрі, і я можу з упевненістю сказати: так, це працює, люди мене слухають. Я навіть можу не контролювати свої слова, вони почали важити більше. А ще тепер я отримую в рази більше уваги від чоловіків, ніж від жінок. Це навіть трохи божевільно. Займатися спортом – це найгейське, що я коли-небудь робив. І це від одружених гетеро мужиків. Я не думаю, що це завжди про секс, просто привабливих людей краще сприймають. І навіть за собою я це помітив. Любі слухачі, а яку найцікавішу або найнесподіванішу перевагу отримували ви завдяки своїй зовнішності? Поділіться у коментарях. Якщо вам подобається відео, то ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих тем. А я колись спробувала обидві ролі, і менш привабливої, і більш привабливої людини, і скажу вам так, жити значно легше, коли доглядаєш за собою. Колись я була сірою мишкою, і як тільки зовнішність підтягнулася, впевненість у собі просто злетіла до небес. Головне – зберегти здатність співчувати іншим, але при цьому тримати дистанцію і не кидатися одразу з романтичними стосунками до протилежної статі. Тоді тебе сприймають набагато краще, буквально всі сприймають краще. Я одружився з дівчиною, що значно перевищує мій рівень краси, і хлопці буквально спотикаються, щоб відкрити їй двері. І так, їй часто дістаються безкоштовні оновлення квитків, всілякі бонуси там, і тільки коли мене бачать поруч, починаються проблеми. Так ось чому мені заборонено заходити в лобі, коли дружина реєструє нас у готелі. М-м. Я маю триматися у тіні, поки не забезпечить безкоштовне покращення номера. Ми разом вже двадцять років, і в неї приблизно вісімдесят відсотків успіху з безкоштовними апгрейдами номеру.
Ох, як же мені це знайомо. Моя дружина домовилась про знижку десять відсотків на наш будинок при покупці. Продавці погодились без заперечень. У той час нормальним робити знижку, ну, максимум п'ять відсотків було. Тож, коли йдуть справи з якимись там апгрейдами, поверненням коштів, подарунками, я просто мовчу в тряпочку і даю дружині та доньці все вирішувати. Одного разу я перепитала у чоловіка дорогу і в результаті отримала безкоштовний смузі, бутерброд і пропозицію мене привізти до місця на всяк випадок. Я навіть не пішла туди, куди питала, мені просто потрібен був привід зупинитися. Ось це саме так. Багато випадкових подарунків – це база, напої, їжі, покращені готельні номери і так далі. Я колись знала чоловіка, який володів магазином купальників, і коли мені потрібен був новий, він мені давав його безкоштовно, якщо я просто показувала пальцем на якийсь і, можливо, робила примірочку. Абсолютно точно так. Друзі мене завжди просять замовити їхню їжу чи напої, бо в ресторанах і барах мені завжди дають більші порції безкоштовно. Коли я ходжу в ресторани і мене обслуговує офіціант, я жінка, я загадково завжди отримую знижки в рахунку. І є кілька барів, куди я з колегами ходжу на щасливу годину, і у трьох із них мене ніколи не змушували платити, завжди за рахунок закладу. Якось я врізалась у вантажівку чоловіка і особисто бачила, як він реально розлютився, коли припаркувався і вийшов з машини. Але щойно вийшла я, одразу він став дуже милим, сказав: «Блін, та все нормально, ну просто це вантажівка мого батька, тож я мушу йому зателефонувати». Він записав мою страховку і номер лише тому, що йому батько так сказав. Та й загалом люди до мене дуже добрі. Не знаю, це ефект ореолу, чи я просто така доброзичлива. Раніше я була медсестрою в акушерському відділенні, і акушери, лікарі там відомі своєю дратівливістю. Саме таке токсичне відділення у нас і було. І тут ми наймаємо ідеальну по всім параметрам співробітницю, і в перший же день вона каже: «Блін, ці лікарі такі милі, я й не очікувала». Тож коли щось йшло не так, ми завжди просили її заспокоїти ситуацію. Розмови з подругами підтвердили для мене, що до привабливих людей ставляться добріше. Це називають привілеєм краси. Чоловіки пропонують допомогу, якщо бачать, що я за чимось там тягнусь, чи я йду в певному напрямку. Саме вони частіше відкривають двері. Під час розмов чоловіки доторкаються до мене невеликими жестами, ну там до руки, до плеча доторкнуться, до верхньої частини спини чи долоні. І треба зауважити, що лише психи переходять до торкання до ніг, низу спини і так далі. Якщо чоловіки бачать, що я застрягла з якоюсь справою, то частіше пропонують допомогу. Я ніколи не була дуже гарною, чи треба сказати так, я не мала привілею краси, який я бачила у деяких друзів. Але раніше я була худою, тож певним людям вважалася привабливішою. І що я імею вам сказати? Загалом люди просто до тебе добріші. Якщо ти випадково стикаєшся із кимось у натовпі, тобі просто посміхнуться. Зато тепер, коли я не така худа, на мене дивляться так, наче я на них плюнула. Більшість людей уже не такі дружелюбні, але мені байдуже на них.
Любі слухачі, давайте пофантазуємо. Уявіть, що прямо зараз ви отримали одну суперсилу. Ви можете попросити будь-кого із вашого оточення зробити вам одну маленьку приємність. Ну, не тягніть, розкажіть мені вже, що б ви у них попросили. Мені дуже цікаво. Пишіть у коментарях. Я вам щиро вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, справжня краса – це не лише зовнішність, а й світло, яке ми випромінюємо зсередини. Воно живе в наших діях, у доброті та щирості, які ми даруємо світові. І нехай кожен з вас знаходить цю красу в собі і оточує нею інших. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей, бо справжня краса завжди поруч.